За цим рецептом ми консервуємо сливи, також і абрикоси, і яблука. Дуже хороша начинка для пирогів виходить. Я взяла п'ять кілограмів слив і потрібно буде один кілограм цукру. Сливи помила, просушила і потрібно відділити від кісточки. Відділяю ножем, ось так, щоб були гарні половинки. Баночки і кришечки мають бути стерильні. Що хочу сказати за кришечки. Якщо ось така сіра серединка, то це найкращі кришки для консервування. Вони можуть бути на декілька років. А якщо ось така жовтенька, це тільки рік стояти. Може, ваша консервація далі буде іржавіти. Кісточки я не викидаю в смітник, вгадайте чому. Ну ось, кладемо шар слив. На дно банки я насипала цукор, хоча, мабуть, краще цього не робити. Дивіться, шар слив, столова ложка цукру. Знову шар слив, столова ложка цукру. І ось так цілу баночку накладаємо доверху. Ось, зверху добре присипаємо і накриваємо кришечкою. Так ми лишаємо наші баночки на ніч, якщо ви робили з вечора, або ж на декілька годин, щоб пустили сік. На слідуючий день ось так в мене баночки виглядали. Бачите, вже скільки соку, але цукор весь не розчинився. Я це робила з вечора. Я взяла одну баночку і розклала по інших, тому що сливочки осіли. Далі стерилізуємо тридцять хвилин після кипіння, як вода закипіла. Закручуємо і можна так побовтати, щоб розчинився цукор, якщо він не розчинився. І ось такий вигляд має наше варення. Не хвилюйтеся, воно не здується, буде добре стояти. Звичайно, ви можете з однієї баночки до повного проскладати по інших. Але я цього не робила, адже нам на порцію пирогів достатньо буде стільки слив, щоб не лишалися. Я маю на увазі з однієї баночки. Всім смачного та вдалої консервації!